Вимагати звільнення політв'язнів.
Політв'язнів, так.
Кого саме?
Ну, загалом всіх політв'язнів, починаючи від Хорта, якого ще Порошенко посадив після революції за порваний портрет. Ну і вже закінчуючи патріотами, які вертаються зі Сходу, яких садять в тюрми, щоб припинилося це ментовське свавілля, яке відбувається в нашій країні, коли хлопці повертаються з фронту і, грубо кажучи, до них до домівок залітають спецназ в масках і так далі. І непонятно, незрозумілі дії взагалі відбуваються. Ось саме проти цього ми виступаємо і ми вимагаємо від влади припинити репресії проти патріотів.
Добре, а от з вашої організації є хтось, хто теж постраждав?
Так, ну, зокрема, це Ігор Олійник, Марко Мельничук зі Львова. Тобто загалом 6 сокільців є, які зараз.
О, а назвіть всіх шестеро, щоб ми всіх написали.
Ігор Добенко, Ігор Олійник, Марко Мельничук, Ігор Сосна і зараз, одну секунду. Бо ми більше так по псевдо, типу, тобто знаємось. Ну, зараз страшно.
Ну, скажіть по псевдо.
Зараз. Всі.
Бо ми так пишемо і проти ну, того, що садять і...
Ну, зокрема, Юрко Сиротюк, ось, ну і загалом Тицький. Це, ну, ми підтримуємо тут, ну, вимагаємо звільнення всіх політв'язнів загалом.
Ще будете якісь подібні акції робити?
Так, ну, поки влада буде далі садити патріотів, доти ми будемо вимагати їх звільнення і припинення репресій.
Добре, дякую.
А не боїтеся, що вас всіх пересадять?
Звісно, боїмося, але я сам рік відвоював добровольцем, мав поранення. І знаєте, з останніх, ну, останні розмови з хлопцями, насправді хлопці кажуть, що на фронті не є так страшно, як тут, бо на фронті ми всі є один з одним побратими, і в нас є ворог. А коли ми приїжджаємо сюди, ми не знаємо, чого чекати. Ми розуміємо, що в будь-який момент до нас можуть прибігти додому, щось підкинути, і незрозуміло, чому нам шити якісь незрозумілі справи і садити патріотів.
А скажіть, будь ласка, в яких військах воювали?
Карпатська Січ, це, зокрема, є добровольчі, це була добровольча чота, я ще був від її створення. Зараз це є 93-я бригада, зведена штурмова рота Карпатська Січ.
Ви були добровольцем чи мобілізовані?
Я доброволець. Тобто, починаючи з жовтня, 17 жовтня я відправився, скоро буде рік, як я вже воюю.